Осінь, тиша, ніч, листопад. Тягнуть крони до неба дерева нагі. Всю одвічну скорботу ввібрав в себе сад. Літня милість природи змінилась на гнів. По землі мертве листя мете хаотично вітер. Він прийшов разом із ніччю. Це нагадує нам, що ніщо не статичне, що не ти, ані я в цьому світі не вічні. Осінь завжди демонструє наглядно швидкоплинність і безнаказаність часу. Безсмертною зелень здавалась у травні, але все відбуло, відбуяло, погасло. І юність твоя, друже, теж відцвіте, відшумлять теплі грози бурхливого літа, восени ти збагнеш, що посіяв не те. А як прийде зима, не врятує й лікар. Ти кажеш собі, що все ще десь там хороше чекає, лиш краплю терпіння. Та буває, і влітку приходить зима, бо нас убиває не тільки старіння. Тільки старіння.